Друга річниця звільнення Куп'янська та Ізюма від російських окупантів. Ізюм перебував у окупації 162 дні, тоді як Куп'янськ з 27 лютого. Одразу після відвоювання стало зрозуміло, що окупанти знищили чи пошкодили більшість житлових будинків у Ізюмі. Коли ЗСУ звільнили Ізюм, тут знайшли масові поховання місцевих жителів і чисельні катівні, які облаштували окупанти. За даними РНБО, за час вторгнення Росії в Україну Ізюм зазнав найбільше авіаударів – 476. Відомо, що близько 80% житла в місті зруйновано. Прифронтовий Куп'янськ розташований за декілька кілометрів від фронту. Місто серйозно постраждало від руйнувань на початку повномасштабного вторгнення. Куп'янськ армія РФ обстрілює з усіх видів озброєння і сьогодні. Росіяни не полишають ідею щодо окупації Куп'янська, тому продовжують наступ на північному сході від міста.